Жити повноцінно. Кількість людей з особливими потребами постійно зростає. В Україні проживає майже 3 мільйони інвалідів. Тільки на Закарпатті таких людей зареєстровано близько 60 тисяч. Доступність архітектурна, транспортна, інформаційна важлива для того, аби особи з інвалідністю мали можливість користуватися своїми правами та брати активну участь у житті суспільства.
Україна може бути доступною для людей з інвалідністю. У цьому переконаний Дмитро Щебетюк, хлопець-співзасновник ініціативи «Доступно ЮА». Ідея організації – дізнатися та продемонструвати доступність українських міст для людей з обмеженими можливостями. Ми попросили хлопця охарактеризувати найважливіші проблеми цієї категорії людей.
В більшості це вихід з дому. Все. З цього все починається. Типу, можливо, буде там на вулиці десь пониження, пандуси, все. Якщо в людини немає нормального виходу з дому, то особливо на перших етапах після травми це дуже складно. Друге, це якраз доступні вулиці, пониження, переходи. Це. Третє – це громадський транспорт. Четверте – це доступні громадські місця, всілякі кінотеатри.
Голова Ужгородського товариства інвалідів Василина Марко переконана, людям з інвалідністю потрібні гідні умови для самореалізації, адже вони у своїй більшості сильні і вольові люди, які здатні навчатися, працювати і вдосконалюватися, але їм потрібні елементарні умови – законодавчі і побутові.
Є такі об'єкти, які дійсно дорожня інфраструктура. Є юристи-волонтери, як, наприклад, наша організація чи обласне товариство інвалідів. І є, на щастя, недавно відкрили безоплатна правова допомога, первинна і вторинна. І це дуже радує. Дійсно, в цьому плані дійсно щось робиться. Ті люди, які, ну, порушені їхні права, і вони знають, що вони можуть прийти в ті інстанції, вони можуть добитися захисту своїх прав. Але багато людей просто не знає про це.
Аби люди з обмеженими можливостями не замикалися в собі і не засиджувалися вдома, громадські організації влаштовують різноманітні акції та цікаві заходи.
Ми намагаємося проводити конкурси, ми проводимо фестивалі. Ми от нещодавно побували з нашими партнерами у Словаччині і плануємо 27 числа відвідати Словаччину на їхньому фестивалі. Там буде талановитих людей з інвалідністю. Проводяться спортивні змагання людей-інвалідів, це шахи, це багато різних видів спорту. Нещодавно відзначили День Незалежності. Поїздкою на природу ми були в Кам'яниці під замком, відпочили 30 чоловік.
Інвалідність – це не вирок. Цим людям потрібні елементарні речі – мати можливість жити серед людей, бути в суспільстві і відчувати себе людьми. Як показує життя, люди з особливими потребами можуть бути повноцінними членами суспільства та надихати своїм прикладом абсолютно здорових людей.